Вітаю глядачі мого каналу. Хочу ще раз відповісти на питання. Якщо немає грошей сьогодні, то де вони візьмуться завтра, якщо ви продовжуєте робити те саме, що й робили вчора, позавчора, місяць, рік тому? Де? Де вони візьмуться? Я пропоную 5 пунктів, які допоможуть мати гроші завжди. Перше, це треба економити. Економити не в сенсі відмовляти собі у всіх речах, яких можливо тільки. Ні. Треба баланс шукати, так як ми живемо сьогодні, витрачаємо сьогодні, але ми маємо турбуватись і про завтрашній день, і щоб завтра був шматок хліба, і до хліба, і на хліб. Тож треба економити. Друге, на одній економіці ви далеко не заїдете. Треба обов'язково шукати додаткові джерела прибутку. І найкраще, якщо це будуть пасивні джерела прибутку. Тобто ви якісь гроші заробили, їх відклали, і вони працюють, а ви через деякий час отримуєте з них прибутки. І таких джерел має бути декілька. Третє. Навчіться зберігати кошти. Коли ми отримуємо зарплатню або якийсь дохід, ми витрачаємо. І наші трати завжди попереду наших доходів стоять. Ми витрачаємо завжди, як тільки збільшується зарплатня, доход збільшується, збільшуються витрати. Тому вчіться зберігати, тобто зберігати частину зароблених коштів. Четверте, накопичуйте. Не просто залишити. Залишили, а завтра пішли і витратили все, що залишилось з зарплатні. Ні. А ці кошти навчайтеся накопичувати. Зараз дуже багато є інструментів, які нам допомагають накопичувати кошти. І п'яте, вчитись примножувати. Тому що коли кошти просто накопичились, їх просто з'їдає інфляція. Вони втрачають свою цінність з часом. Так, може, коли велику, коли невелику, але вони втрачають. Тож є інструменти, які примножують наші кошти. І потім з часом їх становиться ще більше. І потім вже примножені кошти дають вам ще більше коштів. Пропоную звертатись до цього списку і повертатись і повторювати. Це дуже прості речі, дуже прості, але якщо їх виконувати кожен день, кожен день економити, шукати додатковий дохід, зберігати кошти, накопичувати, примножувати. Ну, тут деякі речі, які не треба навіть кожен день робити, а достатньо робити буквально там раз на рік. Бо примножувати кошти нам достатньо раз у рік додавати частинку наших коштів, і вже вони будуть накопичуватись і примножуватись, і радувати нас у майбутньому. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я буду намагатись вам цікавеньке тут давати. Буду розповідати про інструменти, які є, які я знаю, якими я користуюсь.